Доброго дня всім! Сьогодні поговоримо про такий гормон, як кортизол. Кому варто його перевірити? Оскільки підвищений рівень кортизолу може сприяти розвитку певних захворювань. Перше – це набір маси тіла, особливо в області живота, зниження м'язової сили, м'язова слабкість, хронічна втома, порушення сну, труднощі із засипанням або часті пробудження вночі, підвищення рівень цукру, підвищення рівень артеріального тиску, дерматологічні проблеми, такі як акне, сухі шкіри чи інші. Порушення когнітивних функцій. Людина з підвищеним рівнем кортизолу не може сконцентруватися і запам'ятовувати певні речі, які робила спокійно раніше. Зниження імунітету. Підвищений рівень кортизолу може сприяти розвитку деяких інфекційних захворювань. Тому, якщо маєте декілька цих симптомів, обов'язково зверніться до сімейного лікаря чи лікаря-ендокринолога для того, щоб визначити рівень кортизолу. Будьте здорові!